Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Центр національного спротиву на своєму сайті повідомляє, що РФ привезла на тимчасово окуповані Херсонщину та Крим інструкторів з Ірану, які контролювали запуск дронів камікадзе з Шахід-131 та Шахід-136 по цивільній інфраструктурі України. Зазначається, що саме іранці навчили орків застосуванню літаючих мопедів та контролювали процес відстрілу цих БПЛА по цивільним об'єктам, зокрема в Миколаєві та Одесі. За попередніми даними, ці гості з Ірану знаходяться в населених пунктах Джанкой, тимчасово окупований Крим, Гладівці та Залізний порт, тимчасово окуповані райони Херсонської області. Сидять вони в приміщеннях, які до цього віджали російські окупанти. Зазначимо, в Білорусі та в Херсоні такі пункти управління з іранцями вже накривали. Від Defense Express можемо додати наступне. Цілком ймовірно, що іранські інструктори консультували рашистів, як правильніше бити літаючими мопедами по об'єктам нашої енергетичної інфраструктури під час ударів 10-11 жовтня цього року. Тим більше Іран має відповідний досвід ударів по енергетичній інфраструктурі Саудівської Аравії, які виконуються руками єменських хуситів. Щоправда, в тих випадках для ударів застосовувалась комбінація із дронів камікадзе та балістичних ракет за характеристиками, схожих до радянських ОТРК «Луна». Цілком ймовірно, що рашистів консультують інструктори саме з іранського корпусу стражів Ісламської революції КСІР, а не Збройних сил Ірану. Тим не менше, це не скасовує головного факту: Тегеран бреше, коли заперечує поставки своєї зброї в РФ для ударів по Україні. Що ж, росіяни досить часто атакують українські міста іранськими дронами камікадзе «Шахід». Наші сили ППО збивають більшість цих БПЛА, але небезпека все ж залишається. Про це 24 каналу розказав військовий експерт Павло Нарожний. Він наголосив, що потрібно розуміти, 2400 шахідів, яку напередодні озвучив президент України Володимир Зеленський, це лише законтрактована кількість, а це не означає, що росіяни отримали від Ірану стільки дронів. Експерт переконаний, що спроможності іранського виробництва обмежуються сотнею дронів на рік. Так, вони можуть розширити його, виробляючи свої БПЛА у якихось третіх країнах, які можуть погодитися співпрацювати з терористами. Але це не допоможе настільки суттєво, тож 2400 шахідів у росіян точно немає. Нарожний пояснив, що українська ППО навчилася непогано збивати іранські дрони. Єдина проблема – це те, що територія України дуже велика і дуже важко повністю закрити її ППО. Так само, за останньою статистикою від повітряних сил, з 14 запущених шахідів збили 9, тобто 70%. Однак, як зауважив він, навіть славнозвісна система IRIS-T не дає 100% гарантії збиття ворожих цілей. Вона забезпечує збиття 80-85% усіх об'єктів, які летять. Важливим моментом у питанні знешкодження шахід є те, що вони є різних моделей і можуть летіти на різних висотах. Тобто висота може бути від 200 метрів, коли його можна збити стрілецькою зброєю, до кілометра, коли треба стріляти, наприклад, осою, та 2-5 кілометрів, коли треба стріляти з БУК М1 або ще більш просунутою системою, пояснив Нарожний. Саме тому ППО повинна бути багатошаровою, передбачати різні системи для різних висот. Ба більше, головний захист має бути не пасивним, коли системи ППО збивають шахіди на підльотах, а й активним, коли наші військові ракетами типу «Атакмс» знищують ці дрони на російських базах зберігання у глибокому тилу. Тому армійська система – це величезна система, яка повинна захищати на всіх рівнях, а не просто збивати ці шахіди, коли вони до нас підлітають, підсумував Нарожний. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.